Всім привіт, всім власникам Toyota, Toyota Camry в сороковому кузові. В попередньому, в одному із попередніх відео я показую, як замінити штатні протитуманні фари на ось такі лінзовані. В сьогоднішньому відео разом з вами ми будемо ще покращувати світло. Що саме? Я знав, що я ці фари не залишу, і тому купив ось такі фари лінзовані. Тут є, бачите, підключень, ого скільки. Саме головне, про що я казав, є режим регулювання. Вони іменно модельні фари. Да, вони важчі. Заодно я проведу експеримент, як вони будуть ставати. Світять вони краще. Ці фари мають десь приблизно тринадцять-чотирнадцять ват споживаних. Дана фара споживає двадцять сім ват. І саме головне, те, що мені подобається, дана фара не розпорошує, не робить широким пучок, вона світить саме на дорогу. Тут є режим дальнього світла, тобто заслоночка, яка робить чітку світлотіньову границю, піднімається, і у нас є режим дальнього світла. Більше того, тут, бачите, ось на цій фішці ще є третій провід. Коли ми його під'єднуємо, ось з цієї маленької лінзочки, ось саме з цієї, у нас ще загорається один діод чи декілька діодів. І на екрані вон там я бачу над світлотіньовою границею ще прямокутничок. Але якщо його під'єднати, то у нас і основне світло теж загорається, тому використати його для денних ходових вогнів у мене не вийде, я його поки що під'єднувати не буду. Хіба що під'єднувати в парі з, з цим соленоїдом, ось ці два чорних дротика у нас включають, піднімають нашу заслоночку. Фара нагрівається, а, саме ж головне, дана фара світить жовтим кольором, не білим, тому для руху в туман або в сніг, або в дощ це є позитивом. Вот. Ну, по поводу заміни я не ставив на місце нашу защиту. Хто не знає, як відкручується штатна фара, подивіться моє попереднє відео. А тут у нас все, мабуть, стане, як воно і мало би стати замість штатної. Тому не втрачаємо час. А, до речі, я використ... я випробовував дану фару. Вона нагрівається. Якщо вона попрацює десь півгодинки, я руку не міг тримати, тому я дві доби її тримав увімкненою. І фара не нагрівалась більше, ніж сімдесят шість градусів. Вимірював я за допомогою тестера і термопари, тому можна не переживати, пластмаси не плавляться. Але думаю, що рідна оригінальна фара з галогенкою нагрівається ще до більшої температури, тому тут все нормально. Так, значить, знімаю я оці фари і ставлю ось таку фару. Ліву фару я залишив попередньо. Треба відкрутити ось цей саморезик. Два вушка у нас заходить ось сюди. Абсолютно така сама ситуація з правою фарою. Бачите, тут вже стоїть наша лінзована.
Да, не вийде. Там у нас саморезик, і ось наша фішечка. Вмикаємо ближні, ой, вибачте, вмикаємо габарити, вмикаємо протитуманні фари і включаю. Індикатором того, що фара загорілась, буде ось ця фара. Тут бачите, як воно все начебто як і було. Під'єднав я фішечку, причому попав з першого разу. Не подобається мені, як тут вирішили, бо проводочки досить тоненькі. Ну, зрозуміло, ніхто і не думав, що світло буде гіршим. Воно потужніше, в принципі, і за рахунок концентрації воно ще потужніше. Я відрегулюю це світло за допомогою методики, яку я показував в минулому відео, але вже буду розрахунки робити не для двадцяти метрів просвіту, а для тридцяти, оскільки потужність фари більша, і тому вона може нам освітити набагато краще. Ось так воно виглядає. Тут у нас абсолютно біле світло. Ось так працює наша світлотіньова границя. Для того, щоб було зрозуміло, якщо розрахункова довжина свічення у нас тридцять метрів, а це я позначив так умовно фару, фара знаходиться від поверхні землі на тридцять п'ять сантиметрів вище, то екран двохметровий у нас між екраном і точкою буде двадцять, тридцять мінус два, двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на тридцять, отримаємо нуль дев'яносто три. Тепер нуль тридцять п'ять цю відстань множимо на нуль дев'яносто три, получається нуль тридцять два шістдесят сім, тобто майже нуль тридцять три метра, тобто тридцять три сантиметра. Замість екрану я сюди поставлю рулеточку, і за допомогою рулетки я виставлю обидві наші фари на нуль тридцять три. І тоді вони будуть світити трошки далі, але саме головне, вони не будуть світити вверх. По-перше, весь світловий пучок буде у нас на дорозі, по-друге, я нікого не буду сліпити. Забув нагадати про одну особливість. З завода ось це от вушко, воно, бачите, не використовується. Але якщо ми нічого не зробимо, бачите, я вже наживив саморезик, у нас фара буде на ямках підстрибувати і вона буде болтатися. Тому я цього не робив в попередньому відео, тому що я знав, що я фару буду демонтувати. А ось ці фари я хочу поставити на постійній основі. Тому ось це місце, де у нас має бути герметик, треба чимось знежирити. Тому я і цю фару теж зараз демонтую. Знежирю розчинником або чистим бензином і лише тоді буду встановлювати і клеїти на герметик. Тому що, щоб не вийшло так, що ми фару відрегулюємо, а вона потім при приклеюванні на герметик буде трошки зміщуватись. Ще один недолік, бачите, де у нас регулювальний барашек? Він зверху. Якщо ми знімаємо ось цю нижню защиту, яка тут от має бути, да, ми без проблем добираємося.
А в попередньому варіанті, бачите, у нас отут у нас є вікна, через які ми можемо регулювати наші фари. Ось цю, отут вже буде у нас незручність, але ми виставимо фари так, як треба, зробимо тест, і лише після того будемо ставити наш захист. Тому я знежирюю, наношу герметик, ні, верніше, знежирюю, монтую фару, і вже коли вона буде прикручена на саморезик, я нанесу герметик або ще краще поліуретановий клей. Після встановлення і регулювання виникли проблеми. Ось тут е, цей корпус пластиковий, він тримається двома вінтами чи саморезами і досить таки туго ходить. Тому пружинки потужності не хватало, щоб її роздавлювати. Я розібрав весь регулювальний механізм, трошки розтягнув пружинку, підняв фари по максимуму, тобто розвів ось цю от відстань. І вже в такому стані я буду монтувати фару на машину для того, щоб стягувати їх. І тоді я буду бачити результат. А то я <clears throat> викручував сам, саморі... сам цей регулювальний гвинт з барашком, а фара залишалась нерухомою. От тому треба спочатку провірити, як вона регулюється, а тоді наносити герметик, щоб і руки були чистими, і дарма його не використати. Розтягував я пружинки для регулювання, попередньо виставив. Як бачите, намастив герметиком нижнє праве вушко в правій і нижнє ліве вушко в лівій. Для мене має пройти більше доби, а для вас це пройде мить. Ось так виглядають наші фари. До речі, поки я ставив, знімав фари, я виявив одну особливість. Нема різниці, де плюс, де мінус. Фара буде працювати при будь-якій е, поляризації, але ось ця е, друга клемка у нас повинна бути, повинна бути е, протилежна полярність, ніж мінус. Навіть якщо тут у нас буде, е, отут у нас буде мінус, значить її треба під'єднати ось до, до цієї клемки. Ось таким чином. Зараз я ще проведу експеримент, з акумулятора кину напряму, і тоді вам точно скажу. Ну і треба буде ось блоки нашої стабілізації. Багато хто їх вважає блоками розжига, якимось чином зафіксувати, щоб у нас ці провода. А далі від вас залежить, хочете, під'єднуйте до дальнього світла. До речі, соленоїди, які відкривають екранчик, вони нема різниці, де плюс, де мінус, і вони не залежать від цих клем. А оскільки управління у Toyota йде мінусом, а не плюсом, це у нас для монтажа тільки плюс, ну тільки позитив. Так, поки воно буде сохнути, я буду вбирати блоки розжига від ксенона.
Тримається, звісно. Ну і заодно тут от помощу оці всі з'єднання. Отут, бачите, тут у мене ржавчинка вилізла. Ну, все, все, все так, як для себе. Але саме головне, сохне у нас герметик. І для вас це вже буде кусочок відео, в якому я буду тестувати, як світять ці фари в темну пору доби на ходу. Кинув я з акумулятора з плюсової клеми ще ось таку конструкцію. Якщо у нас в одній із фар буде переплутано плюс і мінус, фари будуть світитися, але ось ця от вже третя функція. По-перше, це протитуманні фари, друга — це підтримка дальнього світла, а третя — це от щось незрозуміле. Зараз я вам продемонструю. Подаємо сюди плюс. Бачите, у нас крім жовтого кольору, ще, от бачите, є такий екранчик білого. Напевно, хорошо би було б, якби. Вот, то коли тут переплутаний плюс і мінус, основний режим працює, а при подачі сюди живлення у нас загорається лише режим протитуманних фар, і в пів накала починає світитися ось ця фара. Так що все-таки краще вирахувати, де плюс, де мінус. І в цій фішечці червоний — це має бути плюс, чорний — це має бути мінус, для того, щоб не було ніяких у нас ефектів гірлянд. Так, ну ще раз кажу, чекаю, коли висохне герметик, підкоригую регулювання, і тоді у нас буде сама приємна процедура — це випробовування. Поки висихав герметик на наших фарах, <clears throat> я займався під'єднанням інших функцій даних фар. І зараз продемонструю, як вона світить. Так, ось такий у нас, бачите, як у нас світять протитуманки, і права, і ліва. А це у нас ближнє світло. Зважаючи на те, що тут стоять е, лампочки, які реально хавають сорок ватт, я знімав про це відео. За рахунок концентрації <clears throat> світла наші противотуманки, ну, якщо нічим не уступають, то мені ще й здається, вони світять потужніше. Але зараз трошки не про то. Бачите, от так краще видно. Е, в цих фарах передбачена можливість е, <clears throat> включення на дальнє світло. Я тих два проводочка, які управляють соленоїдом, під'єднав, вивів е, сюди до роз'єму. Ось бачите, я тут вже наколхозив. Це роз'єм на лампочку дальнього світла. <clears throat> Якщо я включу дальнє світло, але не включу протитуманку, там буде просто щолкати соленоїд, буде відкриватися заслоночка, але сама фара не буде світити. То я до плюсового виводу під'єднав отой жовтий проводочок, який е, нам запалював основний режим і додавав ще отой от, е, ту білу плямку. Як це працює? Ось я увімкнув протитуманки, і зараз я увімкну режим дальнього світла. Е, цій машині є особливість, при дальньому світлі вмикається ближнє також, але ви спостерігаєте за нижнім сегментом. Ні, камера так не передає. Я просто порівняв ближнє світло і протитуманку. Зараз я від'єднаю роз'єм і продовжу.
Роз'єм я від фар і правих, і лівих, і дальнього, і ближнього світла від'єднав, тому що в режимі дальнього світла у нас ближнє теж працює. І ось при ввімкненому е, противотуманках ми бачимо, це світлотіньова границя. Я нажимаю на важіль перемикання, і у нас вмикається дальнє світло. І тут же, якщо вам камера передає, <clears throat> так воно не хоче працювати. Зараз я спробую. О, сфокусувало. Бачите, біленька, біленький цей квадратик, мало того, що відкривається заслонка, так ще й біленький квадратик. Я зараз вимикаю світло будь-яке і тільки користуюсь дальнім світлом. За рахунок того, що я під'єднав і соленоїд, проводки управління соленоїдом, ну, катушечкою, і отой жовтий проводочок до плюса, у нас будуть світити штатні фари в режимі дальнього світла, і противотуманки у нас теж будуть працювати в режимі дальнього світла. Фари, штекера з лампочок головного дальнього і ближнього світла я від'єднав, і тепер можна виїжджати, і заодно я продемонструю, як вони на вулиці світять і як вони працюють в режимі дальнього світла. Нарешті дочекався я настання сутінок. Як ви бачите, це ще не ніч. Е, бачите, правіше ми не бачимо такого потужного, такої потужної плями, тому що в даних фарах у нас все концентрується на дорогу. І регулювання я робив із розрахунку на тридцять метрів вони мають світити, але прилади в мене були неточні. І от зараз я бачу, що в мене права фара світить трошки-трошки вище. Ми це поправимо. Але в цілому я задоволений дальністю і можу вам рекомендувати ось такі фари для того, щоб їх направляти на тридцять метрів. Потужності їхньої, як ви бачите, цілком достатньо. Але саме головне, <clears throat> саме головне, що в цих фарах є можливість регулювання. Я купував подібні фари, правда, білого кольору на AliExpress. Одні були написано геть модельні для Camry, інші універсальні. І ні в одних, і ні в других не було передбачено механізм регулювання. Да, ліву фару нам треба трошечки-трошечки підняти. Ну, це недолік через те, що я регулював по рулетки, а треба було не полінуватися, поставити суцільний екран, і я б цю помилку виправив. І оскільки я відімкнув і дальнє, і ближнє світло, от зараз ми під'їдемо ближче, і я покажу, як, бачите, як спрацьовує ефект дальнього світла в даних фарах. Додається ще у нас чіп, який відповідає за пляму білого кольору. Ну, я вам скажу, дуже-дуже добре. Ось я зараз вимкну.
І просто на важіль натискаю, і у нас в режимі блимання дальнім світлом у нас все працює. До речі, я не сказав самого головного. Дані фари я купив так само у інтернет-магазину Light Park. Всі назва англійськими літерами. В перекладі це парк світла. До речі, мені дуже сподобалось, як обслужив мене продавець. Хто пам'ятає, хто дивився мою попередню частину, я хотів, я, я купив фари з трьома лінзочками і тут же запитав, чи є щось потужніше. Він одразу мені знайшов їх, скинув на Viber, як вона виглядає. Я побачив, що там є, бачите, дальнє світло. Там є регулювання, і нехай вони коштують недешево, але я знав, що буде. Бачите, це я їду без штатного світла. І ще раз кажу, у нас, у нас е, сутінки, але як для протитуманного світла, як додаткового, це більш ніж достатньо. Тому, кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть свій коментар, якщо вам є що написати. Наразі в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.